У нас сьогодні суп буде рисовий. Зараз вариться м'ясо, щоб був навар. У нас більшість люблять український борщ, так як, ну, наша це українська страва. Потім у нас ще люблять бограч, це угорська страва. Зараз готую рисовий суп з петрушечкою, з укропчиком, корінь петрушки, сельдерей, добавлю туди риса. Я зробив зажарку на супчик, свіжа цибулька нарізана, потім у нас тут є морковочка. В кінці те же саме, як в мене вже все буде готово, ставлю у супчик зажарочку, закипіло і ставлю на видачу. У нас супчик вже готовий. Так що всім смачного.